Депутати від "Європейської солідарності" після того, як Петро Олексійович Порошенко опростоволосився абсолютно, звинувативши Путіна в причетності, в замовленні вбивства Андрія Парубія, тепер починають вигадувати нову історію. Знайшли маму сина, яка стверджує, що вона з чоловіком, це той, хто скоїв злочин і зараз арештований, що вона нібито з ним розвелась уже дуже давно, він не брав участі в вихованні сина, вона написала книгу про сина. Виявилося, що син нібито служив там в одному батальйоні чи щось таке із деякими депутатами Євросолідарності, що там нібито з Андрієм Парубієм, там навіть фото було, де всі депутати, коли почалася війна, там записалися в територіальну оборону, у всіх є фото там і так далі. Так ось, така якась кампанія почалась. Ви знаєте, пане Княжицький, а це ви там написали, ну там у вас інтерв'ю брали, я не заперечую, що мотиви можуть бути різними. Причетний цей батько до виховання сина, не причетний, вигадує він зараз усю модель того, що він помстився за сина, чи не вигадує. На те і є слідство, пане Княжицький. От ви підіть до вашого лідера, підійдіть до Петра Олексійовича, скажіть: "Петро Олексійович, не неси більше хню публічно, тому що ми тоді змушені виходити в ефір і нести таку ж саму єресь. І ми, депутати, тиснемо ще й на слідство". Пане Княжицький, от ви просто підійдіть до Петра Олексійовича, ви ж знаєте його. Це я його не знаю. Підійдіть і скажіть: "Петро Олексійович, не кажіть більше, не вилазьте в ефір. Дайте Службі безпеці України, дайте поліції, дайте слідчим попрацювати". А то вийшли в ефір, уже сказали, що винний Путін, і нам потрібен тільки виконавець. Ну, знайшли виконавця. Виявилось, виконавець львів'янин. Виявилось, що загиблий син львів'янин. Виявилось, що мама загиблого сина львів'янка, та ще й письменниця. Ніяких коренів Російської Федерації особисто Путіна і близько немає. Так, людина каже, що я була на соціальних мережах, шукав сина, і там хтось на нього там виходив. Ну, хто це може бути? Ну, це можуть отакі пацаньонки, там отакі у нас на чатах сидять. Ну, да. Оце ви точно думаєте, що Путін сидів в соцмережах, видивлявся, шукав батька сина, тобто не своїми спецслужбами оперував, не диверсійно-розвідувальними групами, а шукав на чатах якогось ображеного життям знедоленого батька, у якого, можливо, навіть психічні розлади? Ну ви дійсно так думаєте? Ну так ви ж керували тоді країною, 5 років керували. І мені просто страшно подумати, які ж інтелектуальні здібності у вас, і як же ви керували процесами, якщо скоївся злочин страшний, і ви замість того, щоб просто замовчать, вже побігли звинувачувати Путіна, ДРГ, Уже почали розповідати знову про якісь розстрільні списки ФСБ. Ребята, ви просто таку хню несете, ви таку ахінею несете.